Вітаю вас на каналі Спецтехніка. У нас на огляді літій-залізофосфатна батарея Dyness B4850. Номінальна напруга 48 вольт, ємність 50 Ах. Тобто це 2,4 кВт години. На побутовому рівні 2,4 кВт години можна сказати, що це або одну годину кип'ятити воду у електрочайнику, або десь близько 150 разів зарядити середній смартфон. Корпус металевий, передбачається встановлення у 19-дюймову стійку або шафу. Габаритні розміри 90 мм, тобто це 2 юніти, 481 мм та 405 глибина. Оскільки 19 дюймів може бути зручним не для всіх, виробник доречно зробив ось таку шафу, у яку може вміститися два акумулятори. Дуже зручна, є гермовводи, кріплення на стіну або можна ставити просто на підлогу. В комплекті все необхідне кріплення, безпосередньо гермовводи та кріплення для самої батареї. Ось так це виглядає безпосередньо вже у корпусі. Всі комунікаційні підключення відбуваються на передній панелі акумулятора. Це у нас клема заземлення, кнопка ввімкнення, дві клеми плюса. Чому дві? Ці акумулятори передбачають паралельне підключення. Тобто сьогодні ви можете придбати один, а потім за необхідності ще придбати певну кількість таких акумуляторів і під'єднати їх в єдину систему. Загалом теоретично можна під'єднати до 40 акумуляторів. Далі у нас DIP-перемикач, завдяки якому виставляється адреса певного акумулятору. Це у нас кнопка переходу у режим сну. Далі це у нас індикація заряду, індикація помилки та індикація роботи. Комунікаційні роз'єми для з'єднання батарей між собою та під'єднання інвертору та сухі контакти. І останнє це клеми мінусу і знову ж таки клема заземлення.
У стандартній комплектації у нас два кабелі для під'єднання паралельно до інших батарей, також комунікаційний кабель для тих же цілей, кабель для під'єднання до інвертору Dyness та кабель під'єднання заземлення. 4 гвинти та інструкція. Додатково у комплект поставки можуть входити комунікаційні кабелі для підключення до інших моделей інверторів. Ось вони перелічені, але це не у кожній комплектації. Будь ласка, уточнюйте при замовленні. Силові дроти для підключення до інвертору у комплект поставки з акумулятором не входять, їх слід придбати окремо, наприклад, ось такі двометрові. Вони надійно фіксуються і є універсальними, тобто на плюсову клему також можна одягти і дріт від мінусу. Це і плюс, і мінус треба уважно підключати у момент монтажу. На цьому завершуємо наш коротенький огляд. Дякуємо вам за перегляд. Всі ці комплектуючі та безпосередньо саму батарею ви можете знайти у нас на сайті. Там також розміщені паспорти та додаткові характеристики. На все добре!